Всім привіт! Мене, блін, знов ця Маша риби по кубкам обігнала і
Looking for my next plaything.
мені 30 кубків, і я дожену Андрієвого Едгара, ну 36. Я доб'ю і 6400 кубків, і 500 на Едгара, возможно, и даже дожену і обжену Андрієвого Едгара. Я на свого Едгара хочу 600 кубків апнути, ще й догнати. Блін, а звук якийсь великий. Там ще й Кадзе, блін. Проти Кадзе, звісно ж, маленькі шанси будуть. Тут ще й Лумі. Та блін, а ця кайдзюха мене так бесить. Так, на кого тут залетіти? Де там м'ячуліч пердуліч? Та кайдзюха, не вбивай мене. Так. Полетели. Так, зараз буде гол. Та як? Та як? Кадзе ще й відбила м'яча. Від мене або Джина міг бути гол. Ну та Кадзе, блін. Тепер Кадзе нам заб'є. Це ще й Кадзе може передвігатися атакою, це мінус великий. Так, бачив дізели від Ніти. Дізели не мені мають бути. А от що за? А от що за? То як? Та блін, а це Кадзе. А! Є. Треба забити, забити, забити. Ну все, тут без шансів. Без шансів. Даже нічого не питаємо зробити.
Блін. Ні, на Едгара багато кубків, лучше в іншому відео з Едгара пограю. Лучше 200 кубків трохи подобивати або взагалі пограти на тих бойцях, на яких в мене всього лиш якихось 115 кубків. Не поняв, в нас Кадзе і в противників Кадзе. Це що таке? Є. Наша Кадзе, походу, лучше грає, ніж їхня. А за Боб'яна складно все-таки грати. Як я вообще вчора на Боб'яна сотку апнув? А сьогодні вообще переучився за нього грати. От подивіться, одного тільки вбив, 4302 урона наніс. Ну, хоча б серія побед 11, блін. Кстати, я вчора серію побед на Їко не повісив. Попробую сьогодні на Боб'яна повісити вже до 15. От, 6400. Відстань між мною і Машею Риби десь 50 кубків, навіть трохи менше. 42 кубки треба буде обігнати обратно цю Машу Риби. Мені би з Андрієм зарядити 500 кубків в день сьогодні, наприклад. Сьогодні заряджу 500 в день. І бабах, Маша Риби мене не дожене. Буду пробувати завжди 500 або хоча б 400 в день. О, кстати, з нами знов Кадзе. Так. Зірвати би турельку мінами. Та ми вже і так виграли. О, майстерство. Хорошо. Я вже, кстати, серію побед Бо догнав на серію побед Їко. Їко 12, Бо 12.
Попробую ще тут виграти, щоб нову серію побед зробити. Ну, більшу серію побед за ту 12-ту на Рикошета. Кстати, я пам'ятаю, в мене рік назад 28 серія побед була. Як я ще тільки скачав Brawl Stars. Ну, спочатку в мене там 15 була, як я тільки-тільки скачав Brawl Stars, а от вже як вже десь літом чи осінню минулого 24-го року я вже нібито 28 серію побед зробив. Я не знаю, як я 28 міг зробити, ну це було дуже складно. Зараз я теж планую до якоїсь великої серії побед дойти, хоча б до 20-ї. До 28-ї вже складніше буде. Це ще й ульта Кадзе під гіпером, блін. Ніхто нікому не може забити гол. Це вже взагалі який раз в грі Кадзе. То в нас, то в противників, то і в нас, і в противників. Так, кайдзюшка, пердушка, дайте вушко. Так. Давайте ви там, блін, в руки Сендюхи попав м'яч. О, Лумі вбила Сенді. Так, пішли ми. Як? Я так близько був, щоб забити. Ну, не забив. Не встиг забити. Бо мене вбили. Оце мене саме більше бісить Бравл Старсі. Ну, в мене є ще пару бісячих вещ. Те, що треба цілих два рази вводити і нове ім'я. Також, що віднімають дуже багато кубків. І також мене бісить вещь, що Едгар хілить здоров'я. Я вообще Едгара пару разів в житті вбивав через те, що він атаками здоров'я хілить, блін. Лумяка є! Як Лумяка забила? Це нова серія побед вже не на Іко, а на Бо. Не 12, а 13. Оу є.
Не понял. І в нас, і в них кайдзюха. О, тут агент Пі в нашій команді. Та і так в мене раніше містер Пі був. Кстати, я називаю містера Пі цілими трьома назвами. Містер Пі, містер Муха. Це скін містер Муха. В мене був такий скін містер Муха. І містер Біст. Містер Біст. Містер Біст. Думаю, всі, хто дивляться це відео, знають про містера Біста, блін. Серія побед, серія та тільки до. Ну, серію побед получилося більше заробити, блін. Я би Боббі на сьогодні на 200 апнув. Кстати, ваше красиве число рівно 200. Кстати, подивіться, який я скін вчора наш купив. Він лопатою б'є. Кстати, я забув подивитися, що робить цей скін. Я вже навіть забув, яка ульта, ну, пісочна якась. Б'є він як. Нібито, як б'є, нічого не змінилося. О, точно, от такі пісочні чельки. Під ульті. Блін, а на кого ще можна серію побед поставити? А кого ще можна на 200 апнути? Думаю, подойдет вот она. Вот она, думаю, подойдет. Тільки я би в інший режим пішов. Думаю, нокаут подойдет. Тільки вже відео якесь довге.